Продається просторий будинок у селі Деренковець, ідеальний для комфортного проживання в мальовничій місцевості. Загальна площа будинку 90 метрів квадратних. У будинку є 5 кімнат, включаючи санвузол із ванною та туалетом. Будинок газифікований. Також як альтернатива є твердопаливний котел та піч. Будинок у гарному косметичному стані, продається разом із меблями. На подвір'ї розташовані літня кухня, погріб, повітка, криниця та вольєр для собаки. Площа ділянки становить 22 сотки, частина з яких відведена під город. Інфраструктура села добре розвинена. У селі є школа, дитячий садок, магазин, амбулаторія, сільська рада та пошта. До районного центру 18 кілометрів, до обласного 60. Це чудова нагода придбати будинок із затишним подвір'ям. Пропонуємо вам чудовий варіант у центрі села Зеленьки Київської області. Компактний будинок для проживання. Цей будинок площею 50 метрів квадратних на ділянці 25 соток поєднує у собі все необхідне для комфортного перебування: газові конвектори та булер'ян для опалення, а також гаряча і холодна вода, меблі, плита, пральна машина, душова кабіна, умивальник і туалет. У дворі на вас чекають гараж, сарай, сад та город. Будинок огороджений, є решітки на вікнах. Під'їзд до будинку асфальтований. В пішій доступності знаходяться магазини, кафе, школа, лікарня, відділення Нової пошти та Укрпошти. А транспортне сполучення на вищому рівні. Це ідеальне місце для тих, хто цінує комфорт, затишок і близькість до природи, але не хоче відмовлятися від міських зручностей. Продається житловий будинок в селі Вища Кропивна площею 72 метра квадратних, розташований на земельній ділянці 16 соток. Будинок складається з трьох житлових кімнат, кухні, ванної кімнати, коридору, кладовки та веранди. Опалення здійснюється газовими конвекторами. Також є піч для додаткового обігріву. У будинку встановлено електричний бойлер, а також є вивід на газову колонку. На подвір'ї розташовані власна криниця, гараж, господарські будівлі та два погріба, що створює умови для зберігання запасів і ведення господарства. Поруч з будинком зупинка транспорту, магазин, кіоски, залізнична станція, яка забезпечує сполучення між Вінницею та Гайсином. Поруч є школа, дитячий садок і ліс, а також мальовничий яблуневий сад. Чудовий трикімнатний будинок у селі Любівка Харківської області, ідеальний для тих, хто цінує комфорт, затишок і самостійність. За 8 кілометрів від Краснокутська по трасі в бік Полтави. Цей будинок може стати вашим ідеальним житлом. Будинок має площу 66 метрів квадратних, а на прилеглій ділянці розташовані 38 соток землі для ведення господарства.
Тут є все необхідне для комфортного проживання. Стіни та дах утеплені, металопластикові вікна забезпечують теплоізоляцію, опалення газове, незалежне від електрики. У будинку є діючий камін для затишних вечорів. Комунікації, включаючи газ, свердловину, септик, вивіз відходів та швидкісний інтернет. Санвузол суміжний. Усі меблі та техніка залишаються новим власникам. Інфраструктура поряд, магазини, зупинка транспорту, лікарня, пошта. Документи готові до продажу, будинок вільний для заселення. В будинку ніхто не прописаний. Просторий цегляний будинок у селі Мельники Канівського району Черкаської області. Будинок має три кімнати, санвузол із суміжним плануванням, індивідуальне газове опалення, а також працюючу грубу та лежанку, що дозволяє економити на опаленні. Водопостачання заведене в будинок. Частково зроблений косметичний ремонт. Одна кімната оновлена, ще одна підготовлена до завершення робіт. Земельна ділянка 69 соток. На території двору є два гаражі, сарай, погріб, літня кухня та криниця. Ділянка доглянута, засаджена фруктовими деревами. Є два сорти винограду та чотири великі горіхи. Село мальовниче з гарним ландшафтом. Поруч ліс, пагорби та 5 ставків. Інфраструктура села розвинена, поруч зупинка автобусів, а до найближчої залізничної станції 7 кілометрів. Продається невеликий, але доглянутий будинок у селі Милування Івано-Франківської області площею 58 метрів квадратних. Розташування цього помешкання дозволяє поєднати комфорт життя у сільській місцевості з близькістю до міста, всього 25 кілометрів до Івано-Франківська. Дорога до будинку асфальтована. У селі регулярно курсує громадський транспорт, а інфраструктура включає школу, церкву та інші необхідні заклади. Будинок у житловому стані не потребує значних капіталовкладень. У ньому дві кімнати, простора вітальня, затишна спальня, а також кухня, прихожа, коридор і вихід на горіще. Останнє сухе і тепле, що може стати в пригоді для зберігання речей. На ділянці площею 23 сотки ви знайдете достатньо місця для створення саду, городу чи облаштування зони відпочинку. На відстані 10 метрів від будинку розташована криниця. Для опалення передбачені автономні газові конвектори. Продається будинок в селі Носівка Чернігівської області загальною площею 51 метр квадратний на земельній ділянці 35 соток. Будинок обкладений газоблоком та утеплений пінопластом, має металопластикові вікна та нові броньовані двері. У будинку три кімнати, кухня, веранда та санвузол з душовою кабіною. Опалення твердопаливне, а також є всі необхідні комунікації, свердловина, електрика та септик. Додатково на території є сарай, погріб, літня кухня. Земельна ділянка дозволяє реалізувати садівничі або городні плани. До зупинку транспорту лише 2 хвилини пішки, поряд магазин та кіоск. В околицях знаходяться річка та ліс. Будинок продається з меблями, як на фото. Будинок у затишному селі Окіп в Шепетівському районі Хмельницької області.
Ідеальний варіант для тих, хто шукає можливість оселитися в мальовничій місцевості для облаштування заміського житла. Будинок площею 67 метрів квадратних складається із 7 кімнат, що дозволяє комфортно розмістити велику родину. Розташований на земельній ділянці площею 34 сотки. Він відкриває широкі можливості для садівництва, ведення господарства чи просто відпочинку на природі. Цегляні стіни забезпечують надійність, а шиферний дах гарантує довговічність будівлі. Газове опалення робить житло теплим і комфортним навіть у холодну пору року. У будинок проведена вода, що додає зручності для повсякденного життя. Розташований в самому центрі села, що дозволяє легко використовувати всі переваги місцевої інфраструктури. Будинок у житловому стані готовий до втілення ваших ідей для ремонту і облаштування. Чудовий будинок у селі Підпільне, який ідеально підходить для комфортного проживання та ведення господарства. Просторий і затишний із загальною площею 77 метрів квадратних. Цей будинок має 4 кімнати, роздільний санвузол та всі необхідні комунікації. Вода зі свердловини, електрика, газ, каналізація типу септик та асфальтований під'їзд. Опалення індивідуальне газове, але також є робоча піч, яка дозволяє опалювати дровами. На ділянці площею 88 соток облаштований просторий двір із гаражем, літньою кухнею, сараєм, погрібом та ямою для зберігання овочів, молодий сад із яблунями, грушами, сливами, а також виноградник, полуниця, малина та інші культури. Будинок у гарному стані, з ремонтом, документи готові до продажу. Затишний будинок за ціною паркану у мальовничому селі Римарівка, який стане чудовим місцем для проживання та відпочинку. Будинок має площу 68 метрів квадратних і складається з двох кімнат. Земельна ділянка розміром 10 соток і додатково город на 16 соток. Забезпечують достатньо простору для садівництва чи городництва. У будинку є всі необхідні комунікації, газ, електроенергія, а також підведений інтернет. Опалення здійснюється газовим котлом або піччю, яка також підходить для приготування їжі, водопостачання з власного колодязя. На подвір'ї розташовані господарські споруди, сараї, погріб та саж. Будинок розташований у центрі села, де в пішій доступності знаходяться два магазини, школа, дитячий садок, церква та сільська рада. Оточення доповнюють мальовничі річка, ліс, які створюють спокійне та гармонійне середовище. Хоча будинок потребує незначного догляду, він цілком придатний для проживання. Затишний будинок в селі Савинці Білоцерківського району, що знаходиться на просторій ділянці площею 47 соток. Будинок має цегляні стіни площею 75 квадратних метрів. У ньому три кімнати, кухня та коридор. Опалення в будинку індивідуальне газове, а також піч із лежанкою, що додає затишку та тепла. Вода подається з колодязя, а всі зручності знаходяться в будинку. На території є господарські споруди, земельна ділянка рівна та огороджена парканом. Село Савинці має добре розвинену інфраструктуру.
Поряд є школа, дитячий садок, магазин, зупинка транспорту, відділення банку та пошта. До найближчих великих населених пунктів Узин 5 км, до Білої Церкви 25 км, СМТ Рокитне та Житні Гори 10 км. Всі документи на будинок та землю оформлені, земельні ділянки приватизовані. Комфортний будинок розташований у місті Сміла Черкаської області. Загальна площа будинку становить 60 метрів квадратних. Ця нерухомість має вдало продумане планування, що включає 4 кімнати, кухню, суміжний санвузол та коридор. Зроблено сучасний ремонт, зокрема встановлено теплу підлогу на кухні, у ванній та коридорі, замінений газовий котел, вирівняно стіни й стелю. Частина вікон замінена на енергозберігаючі. На території ділянки розташовані господарські будівлі, погріб, сарай, є центральний водопровід, газ, електрика, а також септик. Двір огороджений, що забезпечує приватність і безпеку. На території ви знайдете сад і невеличкий город, де можна вирощувати власні овочі та фрукти. Зручне розташування будинку дає змогу швидко дістатися до зупинки міського транспорту, що робить його зручним як для власників авто, так і для тих, хто користується громадським транспортом. Просторий житловий будинок у селі Цигани Чортківського району Тернопільської області. Будинок цегляний, 70 метрів квадратних, не враховуючи мансандри, 4 кімнати з кухнею, ванною кімнатою, коридором і котельнею, що обладнана газовим та твердопаливним котлом, дві груби для альтернативного обігріву, проведений швидкісний інтернет. На території розташовані літня кухня, газифікована, господарські споруди, хлів, стодола, курник і підвал. Також є криниця для забезпечення водою. У будинку та літній кухні встановлені металопластикові вікна. Ділянка розміром 65 соток, з них 40 соток город, приватизовані. Поблизу є школа, дитячий садок, магазин, зупинка транспорту. Мальовничий ландшафт доповнюють ліс і ставок, які розташовані неподалік. Цей будинок ідеально підійде для великої родини, яка цінує комфорт та простір. Телефонуйте для уточнення деталей. Будинок у селі Юркове, Черкаська область, неподалік від Шевченківського краю. Ідеальний варіант для тих, хто мріє про спокійне життя серед природи. Будинок має 45 метрів квадратних, складається з двох кімнат, кухні. Опалення пічне, що включає зручну пічку, пічну плиту та грубу. На подвір'ї знаходиться криниця для забезпечення водою. На земельній ділянці площею 50 соток, яка вже приватизована, знаходиться літня кухня, гараж, підвал, а також великий фруктовий сад із різноманітними деревами. Простір на ділянці чудово підходить для садівництва або відпочинку. Поруч із будинком розташовані всі необхідні об'єкти інфраструктури. У селі є продуктові магазини, де можна придбати все для щоденних потреб, школа та дитячий садок. Село має все для комфортного життя.